Виконуємо номер тисяча сімсот п'ятдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розташуй у порядку зростання дроби. п'ять цілих п'ятсот сорок одна тисячна, шість цілих одинадцять сотих, п'ять цілих п'ятсот чотирнадцять тисячних, шість цілих одна сота, п'ять цілих чотириста п'ятнадцять тисячних, шість цілих двадцять сім сотих, шість цілих одна тисячна. Та дізнаєшся, як в Україні у шістнадцятому-сімнадцятому століттях називали керівника війська Запорозького. Приступаємо до виконання у порядку зростання, отже, від найменшого до найбільшого. У нас є е, три дроби, де п'ять цілих, вибираємо серед них найменший. п'ять цілих п'ять десятих, п'ять десятих і чотири десятих. Найменший дріб буде п'ять цілих чотириста п'ятнадцять тисячних. І записали відповідну літеру. Далі десятих п'ять, сотих чотири, сотих одна. Значить, наступний буде дріб п'ять цілих п'ятсот чотирнадцять тисячних і літера Е. Далі п'ять цілих п'ятсот сорок одна тисячна. Тепер вибираємо серед чисел, у яких шість цілих, шість цілих одинадцять сотих, шість цілих одна сота, шість цілих двадцять сім сотих і шість цілих одна тисячна. Цілі однакові. Дивимось по десятим. один, нуль, два, нуль. Порівнюємо шість цілих одна тисячна і шість цілих одна сота. нуль сотих, одна сота. Значить, найменше буде шість цілих одна тисячна. Далі шість цілих одна сота. Далі шість цілих одинадцять сотих і відповідна літера. І останній найбільший дріб буде шість цілих двадцять сім сотих і відповідна літера. Ми отримали слово гетьман і дали відповідь на питання, як в Україні у шістнадцятому-сімнадцятому століттях називали керівника війська Запорозького гетьман. Номер тисяча сімсот п'ятдесят два виконано.